Вітаю! Ви скоро станете мамою. І вже з сьогоднішнього дня ви починаєте закладати основи здорового майбутнього вашої дитини. Яким чином? Ми обираємо правильне харчування та слідкуємо за набором ваги, тому що доведено, що саме вони впливають на розвиток серцево-судинних захворювань, цукрового діабету та навіть депресії у вашого маля. А також набір ваги надмірний може спричинювати ускладнення пологів та перебігу вашої вагітності. Як же дізнатися, що ваша вага знаходиться в нормальних межах? Для цього Всесвітня організація охорони здоров'я розробила індекс маси тіла. Щоб визначити індекс маси тіла, необхідно вашу вагу в кілограмах поділити на ваш ріст у метрах квадратних. Якщо ваш результат знаходиться в межах від вісімнадцяти з половиною до двадцяти чотирьох і дев'яти кілограмів на метр квадратний, вітаю, у вас нормальна вага. Якщо менше, то у вас недостатня вага. Але якщо більше, вже це привід задуматись і звернутися на консультацію на лікаря, тому що це вже є надлишковою вагою, а якщо індекс маси тіла понад тридцять кілограмів на метр квадратний, це вже є ожиріння. Скільки ж можна набрати під час вагітності? Нормальним вважається набір ваги від десяти до шістнадцяти кілограмів. А що ж робити тоді з концепцією, що треба їсти за двох? Я вас мушу засмучити, такого поняття немає. Адже потреба у кілокалоріях в перший триместр зростає всього лише на сто кілокалорій, а під час другого та третього всього лише на триста кілокалорій. Що значить сто кілокалорій? Це всього лише півтора яблука або шість бубликів. Тому я вам пропоную концепцію їсти для двох. Що це означає? Ваше меню має складатися з п'яти основних груп продуктів. Це е, білкова їжа, молочні продукти, е, рослинні продукти, тобто фрукти і овочі, це зернові продукти, а також корисні жири. З кожної групи продуктів ми маємо обирати лише корисних представників. Також ваше меню має бути різноманітним, а серед фруктів і овочів краще надавати перевагу сезонним та місцевим продуктам. Давайте коротко поговоримо про кожну з цих груп. Представники зернової групи мають складати половину вашого раціону та бути цільнозерновими. Фрукти і овочі мають вживатися в кількості п'ять порцій на день, тобто чотириста-п'ятсот грам в день. Краще, якщо це будуть свіжі овочі та фрукти, а не консервовані. І якщо ви захочете попити соку, то краще зробіть його самі, ніж купувати з штучними підсолоджувачами. Третя група продуктів, про які я хочу вам розказати, полюбляють наші мами та бабусі. Це молочні продукти, і вони мають рацію, тому що вони є джерелом йоду, білка та інших корисних мінералів. Але попередьте своїх рідних, якщо вони захочуть вас побалувати, щоб вони обирали продукти без цукру, тобто, наприклад, кефір, а також, щоб вони не були обезжиреними. Четверта група продуктів – це білкові продукти. Вони є нашими помічниками у боротьбі з анемією. Це м'ясо, риба та яйця. Також можуть бути білки рослинного походження, наприклад, бобові або сочевиця. Пам'ятайте, що рибу треба вживати двічі на тиждень, причому один раз це має бути жирна риба. П'ята група – це жири. Представниками цієї групи є олії, якими ми можемо заправляти наші салати. І пам'ятаємо, що салатів має бути у вагітної жінки в раціоні багато. Також хочу вам нагадати про вживання рідини. Перевагу надаємо вживанню води приблизно тридцять п'ять мілілітрів на кілограм маси тіла. Кількість води зростає з терміном вагітності, з фізичними вправами, а також при спразі. Також пам'ятайте, що вживання достатньої кількості рідини є гарною профілактикою утворення каменів у нирках, інфекцій сечових шляхів та закрепів. А наступна інформація для кофеманів. Якщо ви не уявляєте своє життя без кави, а вам її забороняють, то в мене для вас є добра новина. Вагітним можна вживати двісті міліграмів кофеїну, тобто це дві чашки кави або чотири чашки кріпкого чорного або зеленого чаю. Також пам'ятайте, що часто кофеїн є в солодких напоях, тому майте це на увазі при виборі напою. На жаль, крім корисних речовин, через плаценту до дитини також можуть потрапляти і шкідливі речовини. Вони можуть міститись як в посуді, так і в різних продуктах. В посуді ми остерігаємося бісфенолу А та свинцю, де його можна знайти. Бісфенол А він знаходиться е, у складі пластику і позначається англійськими літерами P і C. Свинець може знаходитись у неякісному емальованому посуді, у скляному посуді з вмістом свинцю, а також у старому кухонному приладі з тефлоновим покриттям. У їжі ми остерігаємось надмірних доз вітаміну А, він може міститися у печінці та її похідних, але у овочі і фрукти червоного кольору, які містять провітамін А, не становлять шкоди для вагітної. А також ми остерігаємося ртуть. Ртуть може знаходитися у крупній рибі океанського, морського або річного походження. Але пам'ятайте, що все-таки виключати рибу з раціону недоцільно. Наступним пунктом, яким я хотіла оголосити, це гігієна харчування, тому що вагітні можуть бути в ризику кишкових інфекцій, а саме токсоплазмозу, сальмонельозу та лістеріозу. Основні правила такі. Не вживайте у їжу термічно необроблене м'ясо, яйця, рибу. Це, зокрема, стосується поціновувачів суші, сушену рибу, а також м'яких сирів, такі як брі та фета, якщо ви не впевнені, що вони виготовлені з якісного пастеризованого молока. Розділяйте дошки для приготування сирого м'яса та приготовлених продуктів. Не розморожуйте та не маринуйте м'ясо при кімнатній температурі. Краще це зробити в холодильнику. Перевіряйте срок придатності продуктів. Їжу краще вживати одразу після готовності. Також ретельно мийте фрукти, овочі, листя салату, які контактували з ґрунтом. А також продукти, які росли у ґрунті, краще зберігати окремо від інших продуктів. І пам'ятайте, якщо у вас з'явилася температура, болі в животі або пронос, негайно зверніться до лікаря і будьте здорові!